Давайте подивимося його почуття до вас. Що він відчуває? Ах, що ви його заколдували. Що ви не така проста дама. Що ви йому послані судьбою, да, долею. Може зараз між вами бути пауза, тишина, і він хоче проявитися, але не знає, з якої сторони до вас підійти. Знаєте, можливо, він не раз вас якось розчаровував. Він думає, що ви можете бути втомлені, обіжені. Через те тут він зараз все в матеріальний світ вдарився, але про вас дуже сильно багато думає. Виношує план дій, як по-новому до вас підійти. Тут закоханий мужчина. Ви для нього несете радість, щастя, вогонь. Він хоче напитатись вашою енергією, він хоче бути поруч з вами. Тільки зараз от думає, як до вас можна буде проявитись.